During our Farm Basics time today, we're going to talk a little about
Під час нашого сьогоднішнього випуску ми трохи поговоримо про те, чому деякі фермери тюкують пожнивні рештки, а інші просто залишають їх на полях до наступного сезону.
All right, let's just use corn as a great crop that is an example of this.
Гаразд, давайте візьмемо таку чудову культуру, як кукурудза, наприклад.
With corn, you often see just the grain being harvested in the fields, and all the corn stalks and leaves are left out in the field.
Що стосується кукурудзи, ви часто бачите, як збирають лише зерно, а стебла кукурудзи та листя залишаються на полі.
And this is what we're talking about. Some farmers will bale some or all of that residue, all the leaves and stalks
І про це ми і поговоримо. Деякі фермери тюкують пожнивні рештки частково або повністю, а інші просто залишають усе на полі.
just leave it all out in the field.
І це має велике значення з точки зору управління фермою.
And that makes a big difference in terms of the management of the farm.
І є багато причин, за яких ви захочете зібрати рештки, а за яких ні.
And there are a lot of reasons why you bale it or you don't.
Okay, so let's start with why you bale The biggest reason is livestock, and you need for the livestock.
Давайте почнемо з того, навіщо тюкувати пожнивні рештки. Найголовніша причина – якщо у вас є худоба, і ці рештки вам потрібні для худоби.
Could it be manure that's fed?
Пожнивні рештки можуть бути як кормом, так і підстилкою.
I mean, there are a number of different purposes for it, but basically coming down to if you have livestock or you want to bale it up and sell it to someone who does have livestock.
Звичайно, тюкування пожнивних решток може переслідувати кілька різних цілей, але в основному все зводиться до того, є у вас худоба чи ні, або чи можете ви продати тюки тому, у кого є худоба.
And here's the other thing. You do see cattle out grazing in fields.
Ви, можливо, бачили худобу, яка пасеться на полях восени.
Now, if you've got a fenced-in field that's close to home, that's pretty nice.
Якщо ваше поле огороджене і воно знаходиться недалеко від ферми, що ж, це дуже добре, ви можете просто вигнати туди худобу, дозволити їй випастись на полі, і вам не потрібно докладати зусиль, щоб зібрати все в тюки.
You can just run the cattle out there and let them graze those stalks. You don't have to go through all the work of baling it up. However, farmers may have fields that either don't have a fence around them or they're a little too home, and they say, you know what, I'm probably better off going out baling that up and bringing it back home to the livestock.
Однак у фермерів можуть бути поля, які або не огороджені по периметру, або знаходяться надто далеко від ферми. Такі фермери, скоріш за все, скажуть: ви знаєте, я, напевно, краще буду збирати пожнивні рештки в тюки і привозити їх на ферму моїй худобі.
The other thing is maybe you've got too much land and you've got a whole bunch of bales, and it's going to take all winter to clean them up.
Інша річ, коли у вас великі площі, і у вас є ціла купа тюків.
Well, you're not going to have cattle out in those fields all winter.
Вам знадобиться ціла зима, щоб тварини все з'їли.
You want them back in your yard where they got another reason you may want to put those bales out.
У такому випадку ви не захочете залишати рештки на полі. Ви ж не збираєтесь тримати корів там всю зиму, під опадами і на морозі.
A lot of farmers will bale they just want less residue in the field.
Звичайно, вам захочеться, щоб худоба була у безпеці.
So if you always strip any field practice that they're doing, and like they get soil contact in the spring and faster emergence in the spring.
Тож це ще одна причина, чому деякі фермери схиляються до варіанту тюкування пожнивних решток та складування їх поблизу ферми. Наступна причина, чому багато фермерів збирають рештки в тюки, полягає в тому, що вони просто хочуть прибрати їх з поля, бо так легше проводити суцільний
So this is a reason why you see some farmers taking that residue off.
Okay, let's talk about why you want to leave it in.
обробіток ґрунту, смуговий обробіток ґрунту та інші ґрунтообробітні операції.
Now, it may just be because I don't have livestock, I don't have an alternative, I guess it's just going to stay out there.
В цьому випадку фермери відчувають, що отримують кращий контакт насіння з ґрунтом та швидшу появу сходів навесні.
But let's just say it is a conscious decision, like it is for us. We could let that residue go away, or we could bale it up and sell it to somebody.
Отже, це причина, чому ви побачите, як деякі фермери тюкують та забирають пожнивні рештки з поля.
But we want to leave residue out there because we want to cover the ground, protect the soil, reduce whatever wind.
Добре, тепер поговоримо про причини, за яких пожнивні рештки залишають на полі. Це може бути у випадку, якщо у вас немає худоби або просто немає альтернативи, але я вважаю, що це має бути свідоме рішення, як і в нашому випадку.
I don't have an alternative, I guess it's just going to stay out there. But let's just say it is a conscious decision, like it is for us. We could let that residue go away, or we could bale it up and sell it to somebody.
Ми могли б забрати рослинні рештки з поля, зібравши їх у тюки та продати комусь, але ми свідомо залишаємо пожнивні рештки на полі, щоб залишити ґрунт закритим, захистити його, зменшити вітрову та дощову ерозію, яка потенційно може проявлятись на полі.
But we want to leave residue out there because we want to cover the ground, we want to protect the soil, reduce whatever wind or rain erosion there could potentially be in the field. So there are some good reasons to leave residue out there.
Отже, є кілька вагомих причин залишити пожнивні рештки на полі.
Yeah, the biggest thing that I think about is fertilizer's
Перше, про що я думаю, це поживні речовини та цьогорічні ціни на добрива. У пожнивних рештках є багато поживних речовин, які я хотів би мати на своєму полі. Якщо я вивезу їх з поля, я маю витратити більше грошей на добрива. Зараз ціни на добрива надзвичайно високі, і я не хочу платити величезні рахунки за них. Саме тому ми більше схиляємося до того, щоб залишити пожнивні рештки на полі. Так що фермерам доведеться вирішувати, залишити пожнивні рештки на полі чи забирати їх. І для цього у них є безліч причин. Якщо ця причина худоба, фермери тюкують рештки, щоб годувати тварин. Якщо причина формування ґрунту, залишають рештки на полі для підвищення родючості. І також для захисту від ерозії. Коли у вас є пожнивні рештки на полі, ваша земля більш стійка до вітрової та дощової ерозії.